Завтра ми стикнемося з богами та людьми, аби побудувати королівство. Цей острів – це твій дім. Ця земля буде тебе тримати. Навіть коли мене вже не стане.
Розкажи мені про зовнішній світ.
Він дивний. Блідошкірі не шанують богів землі. Вони скоро сюди прийдуть. Якщо острів буде розділений, королівство впаде. Королівство буде моїм, якщо ти будеш на моєму боці. З нас досить вбивств. Від Джейсона Момоа.
Каяна перший серед нашого народу. Він нам потрібен, аби пережити негаразди, які на нас чекають.
Таке відчуття, що боги проти мене.
Наші боги однакові в цьому розумінні. Вони розмовляють із чоловіками про чоловіків. Вони не розмовляють зі мною.
Я не поведу цю родину на ще одну безглузду війну.
Я хочу битися.
Ми повинні встановити одну династію. Для усього королівства. Мою династію. Бойовий клич з 1 серпня. Стань свідком народження Королівства Гаваї. Завтра ми стикнемося з богами та людьми, аби побудувати королівство. І що б зі мною не сталося, це твій дім. Вождь війни. Дивіться з 1 серпня.